Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ.
І One
В цьому відео ми б хотіли поговорити насчет цього, насчет цієї збірки. Я б хотів...
Наруто. Виживання в світі Наруто збірка.
Та, цю, що ми якраз знімали цю збірку цілу, ми б хотіли її викласти в загальний доступ.
Загальний доступ для скачування, щоб ви могли грати собі спокійно.
Та.
Хто хоче.
Є лише тільки одні умови. Це п'ятнадцять лайків. Так. Це є багато, я вірю, що це буде трохи тяжко, але все ж таки ж ви можете. Єдине, що в цій збірці поміняється, це тільки данжі. Бо особисто данжі мені ці не сподобалось, і коли ви будете прогружати світ, вони можуть вас крашнути або просто не прогружити світ взагалі. Треба що повністю перезаходити.
І крашне. <laughs> Світ не прогружить, може і крашне.
Ну, другого мого кра. Та. Його крашило, у мене просто.
Ще не знати, які в кого ноутбуки або П К.
Та.
<laughs>
Просто що вони трошки жруть.
Що собі трошки.
<laughs> Що ж не прогружало світ, та.
<laughs> Та.
Та й так якби на цьому все. Так що, єдине, що вас попрошу п'ятнадцять лайків. І коли лише виходить п'ятнадцять лайків, лише стає на цьому відео, зразу викладається ця збірочка.
Зразу ж під цим відео в описі появляється ссылочка на саму збірочку і зможете качати.
Так.
Тому давайте вперед.
Так що не забуваємо ставити лайки. По бажанню можете писати під цим відосом коментарі.
Коментарі, щоб більше людей побачило. Тобто ви будете просувати відео і більше людей поставлять лайки. Давайте, вподобайку також.
Просіть друзів. <laughs>
<laughs> Посилайте. Блискавку ззаду вдарила, ти видів, бо я видів.
Я... Я видів, що лиш блиснуло. <laughs> Знову блиснув.
<laughs> О, є. Думаю, пора закінчувати і йти далі.
Та або ще гримить, треба з розетки відтягати комп'ютер, все.
Так, так, так.
Так що.
Добре, LASTEQ, будемо завершувати.
Так що, з вами був я, LASTEQ, і
One Ro.
всім дякую за перегляд. Bye-bye.